Росія знову атакувала Україну, спрямувала по наших містах і селах понад 600 цілей. Під цинічним ударом Київ та область. У столиці загинули люди, є багато постраждалих. Наслідки фіксують і у області. Усі подробиці далі. Підпишіться на канал «Сєйчас» і починаємо. Отже, у ніч на 29 листопада Київ та область опинилися під цинічним російським ударом. Із 18 години 28 листопада і до ранку 29-го країна-агресор завдала комбінованого удару. Про це повідомили у повітряних силах Збройних сил України. Далі процитую. Противник завдав комбінованого удару по об'єктах критичної інфраструктури України із застосуванням ударних безпілотників, ракет повітряного і наземного базування. Основний напрямок удару – Київщина, йдеться у повідомленні. Ворог спрямував по Україні 632 засоби повітряного нападу, це 36 ракет і 596 БПЛА різних типів. Попередньо станом на 10:30 ранку було знищено або подавлено 577 повітряних цілей. Втім, на жаль, зафіксовано влучання ракет і 35 ударних БПЛА на 22 локаціях, а крім того, падіння збитих на 17 точках. На терор Росії проти України відреагував президент Володимир Зеленський. Український лідер заявив, що основною метою атаки противника були енергетична інфраструктура і цивільні об'єкти. Далі цитую слова гаранта. У Києві та області на місцях російських ударів працюють наші екстрені служби. Багато пошкоджень і пожеж у житлових будинках. Станом на зараз відомо про десятки поранених і 3 загиблих. Потрібно працювати, не втрачаючи жодного дня, щоб було достатньо ракет для систем ППО, щоб було все необхідне для нашого захисту та для тиску на Росію. Прийшов час Європі ухвалити рішення щодо заморожених активів, якщо Москва не хоче відмовлятися від ударів дронів і ракет, зазначив він. Тим часом у мережі місцеві пабліки вже публікують жахливі кадри пошкоджених російською атакою будинків. Наприклад, є ураження Комфорттаун. А також відомо про величезну діру у будинку в ЖК Софія Клубний у Софіївській Борщагівці. Справжня трагедія трапилася під час російського обстрілу на Харківському шосе у Києві. За повідомленням місцевих пабліків, людина, яка їхала в машині попереду, загинула на місці. Водночас на тлі атаки ворога перекрито рух транспорту по Харківському шосе. Київська міська державна адміністрація повідомила, що на правому березі столиці тимчасово затримується рух трамваїв і тролейбусів через відсутність напруги у контактній мережі.
Паралельно частина столиці залишилася без електропостачання внаслідок терору Росії. Про це повідомили у компанії ДТЕК. Далі процитую для вас повідомлення. Через атаку ворога без світла залишилися мешканці частини Оболонського, Солом'янського, Шевченківського, Подільського, Голосіївського і Святошинського районів столиці. Під ударом армійців Путіна була й область. У місті Бровари постраждали приватні будинки, автомобілі та багатоквартирна житлова забудова. Про це повідомила Національна поліція. Також сталася пожежа у багатоповерховому будинку, яку вже ліквідували надзвичайники. Вогнем охопило і гаражний кооператив. На жаль, на Київщині одна людина загинула, а ще восьмеро отримали поранення внаслідок атаки. Водночас у мережі повідомили, що у Вишневому зруйновані будинки і видно величезну вирву посеред дороги. Крім того, уже знаємо, що у ніч на суботу Польща підняла в небо бойову авіацію і привела в повну бойову готовність наземні системи протиповітряної оборони. Друзі, як минула ваша доба? Поділіться цим у коментарях. Також, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал і поставте лайк цьому випуску, аби якомога більше людей дізналися про терор Росії проти України. Потужний вибух у Росії. Розірвалася ракета на військовому полігоні. Небо стало фіолетовим. Що це було? Невже Москва тестує ядерну зброю? Розберемось разом на каналі «Фабрика новин». Ставте вподобайки і починаємо. У Росії в Оренбурзькій області пролунав потужний вибух. Над ракетним полігоном у місті Ясний здійнявся фіолетовий дим. Місцеві жителі зафіксували цей момент на відео. Вони стверджують, що причиною став невдалий запуск ракети. Вона просто вибухнула в повітрі. Ймовірно, окупанти проводили пробні пуски. І пройшли вони вкрай невдало. В результаті у мережі виникла паніка. Користувачі припустили, що Росія тестувала ядерну зброю. Місцева влада одразу заспокоїла, мовляв, евакуація не потрібна і загрози населенню немає. Зауважу, що на полігоні Ясний розташовані космодром і база ракет наземного базування великої дальності. Це один із 11 майданчиків в Росії, звідки запускають ракети великої дальності, в тому числі носії ядерних боєголовок. Експерти припускають, що Росія знову невдало запустила ракету «Сармат». Вона вилетіла із пускової бази і розірвалася в повітрі. Попередній раз пуск «Сармата» закінчився вибухом прямо у шахті на іншому полігоні. Тому росіяни, ймовірно, перенесли випробування ракети на космодром у Ясному. Як бачимо, не допомогло. Що цікаво, Москва вже п'ятий рік намагається поставити «Сармат» на бойове чергування, але всі випробування провалилися. Моніторингова група «Кримський вітер» проаналізувала обставини пуску і зробила висновок. Схоже, росіяни намагалися запустити ракету із Оренбурзької області в напрямку полігону Кура на Камчатці.
Запущена ракета працює на рідкому паливі, на гептилі. Це доволі токсична та небезпечна хімічна речовина. Її часто використовують у ракетній галузі, особливо для ряду радянських, а тепер російських ракет. Військовий аналітичний ресурс Defense Express додає, після падіння чи вибухів таких ракет з'являється дим незвичного кольору. Далі цитую. Гептил має сильну токсичну та мутагенну дію, у великих концентраціях смертельно небезпечний. На додачу, деактивація місцевості доволі витратна, тому Казахстан за кожну аварію виставляв Росії рахунок на 75-90 мільйонів доларів, розповіли у виданні. А тим часом бавовна завітала і на Білгородщину. Там пролунали вибухи. У мережі з'явилася інформація про прильоти по електропідстанціях, спалахнули пожежі. Деталі поки що невідомі. Тим часом ГУР розкрило деталі таємної операції. Вона сталася ще в жовтні 2023-го. Однак дотепер про неї мовчали. 14 наших розвідників проїхали на гідроциклах 200 кілометрів морем, аби атакувати росіян у окупованому Криму. Про це йдеться у книзі «Острів ГУР. Таємниці операції «Війна». Як виявилося, бійці погодилися на операцію, хоча навіть досвідчені моряки і спецназівці вважали її самогубством. Адже гідроцикли – це звичайні водні мотоцикли, призначені для прогулянок на 10-15 кілометрів від берега. Натомість воїни ГУР на них подолали 200 кілометрів відкритим морем, висадилися в тимчасово окупованому Криму, атакували стратегічно важливу російську радіолокаційну станцію і повернулися назад. У книзі додають, цитую: «Складність полягала в тому, що дистанція велика, від місця старту до російської бази на узбережжі близько 200 кілометрів. Саме це було найбільшою проблемою. Навіть пересування не таке складне. В Чорному морі важко помітити такі невеликі об'єкти. Гідроцикли дозволили бійцям швидко і непомітно підійти до кримського узбережжя». Кінець цитати. Сподіваємося, це далеко не остання операція наших бійців проти окупантів. І кожен ворог отримає справедливе покарання за злочини проти України. Друзі, якщо згодні, ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на канал.